Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад 21 населений пункт Чугуївського, Харківського, Ізюмського та Куп'янського районів області.
Авіаудари ворог завдавав по Іванівці, Синківці та Піщаному Куп'янського району. О 9:30 відбувся обстріл у селі Подоли Куп'янського району. Отримали осколкове поранення нижніх кінцівок жінки 58 та 49 років. Остання від госпіталізації відмовилась. Пошкоджено приватний будинок. О 12-й відбувся обстріл міста Куп'янськ. Пошкоджено фасад адміністративної будівлі. О 12:45 у селищі міського типу Козача Лопань внаслідок ударів кабами горіли приватні будинки. Також пошкоджені триповерхова будівля підприємства, скління вікон вокзалу. Щонайменше 4 рази окупанти завдавали ударів по Курилівці Куп'янського району. Є пошкодження приватних будинків, без постраждалих.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
6 грудня близько 12:30 ворожі війська обстріляли селище Козача Лопань Дергачівської громади. Снаряди влучили по приватному сектору, спричинивши пожежі у двох житлових будинках. Площа пожежі становила 240 квадратних метрів. До місця події направили 4 оперативні відділення ДСНС Козачої Лопані, міста Дергачі та Харкова. Під час пожежогасіння окупанти не припиняли завдавати ударів. Проте рятувальники мужньо виконали свій обов'язок, ліквідувавши вогонь о 6:30. Жертв та постраждалих немає. Двічі за добу рятувальники приймали участь у ліквідації наслідків ворожих ударів, які сталися раніше. За допомогою важкої інженерної техніки вони розбирали завали зруйнованих будівель та проводили пошукові роботи у селищах Липці та Борова одноіменних громад. Також одна з побутових пожеж стала причиною загибелі 37-річного чоловіка. Вона виникла 6 грудня о 14:42 у приватній оселі в селі Новоселівка Богодухівської громади. До місця виклику на вулицю Набережну вирушили рятувальники 51-ї державної пожежно-рятувальної частини. На час їх прибуття вогонь розповсюдився на площу 20 квадратних метрів. Всередині будинку горів диван та домашні речі. Внаслідок пожежі загинув 37-річний чоловік. Його тіло знайшли рятувальники в осередку горіння. Вже о 15:05 вони локалізували вогонь та о 15:20 ліквідували його. Працювало два оперативних відділення ДСНС на автоцистернах. За попередніми даними, причиною виникнення загоряння стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 63 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку сили оборони відбили 6 ворожих атак у околицях Синьківки. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Цієї ночі Україну знову атакували ударними дронами. За даними Одеської ОВА, окупанти вдарили по припортовій інфраструктурі Подунав'я. Пошкоджено складське приміщення, елеватор та вантажівки. Водій однієї з фур загинув. Всього за ніч, за даними повітряних сил ЗСУ, було знищено 15 ворожих безпілотників. Зафіксовано пуски 18 дронів типу «Шахед». Основні напрямки удару – Хмельниччина і Одещина. Атакували також Харківську, Дніпропетровську, Запорізьку, Донецьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Японія надасть майже 4,5 мільярда доларів на відновлення України. Про це повідомив прем'єр-міністр Фуміо Кісіда на саміті G7. Також під час зустрічі лідери зазначили, що продовжуватимуть підтримувати українську формулу миру. Україна запросила у США нові види озброєння для відбиття російської агресії. Про це повідомляє Reuters з посиланням на документи. У списку, який був представлений американським урядовцям, є сучасні системи протиповітряної оборони, винищувачі F-18, безпілотники, гелікоптери та літаки. Сенат США провалив голосування про надання допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню на суму 106 мільярдів доларів. Так, із потрібних 60 голосів за проголосували 49 конгресменів, проти – 51. За даними світових ЗМІ, республіканці та демократи не можуть знайти компромісу щодо питання безпеки південного кордону США з Мексикою, яке також є частиною пакета законопроєктів. Наразі законопроєкт про допомогу Україні заблоковано в Сенаті США. На Харківщині сталася потрійна ДТП. За даними ДСНС, біля села Новопавлівка Ізюмського району зіштовхнулись відразу три автомобілі – легковик, мікроавтобус та вантажівка. Внаслідок аварії загинули 6 людей. Ще п'ятеро осіб травмовані, їх госпіталізували. Обставини події наразі встановлюють правоохоронці.
Що стосується навчання дітей, то сьогодні у нас працює метрошкола, і ви знаєте цим. І та новація, яку ми сьогодні будемо втілювати у життя з січня місяця, коли наші діточки будуть займатися один раз на тиждень по суботам. Це буде така підготовка до того, коли вони підуть до школи. Знаєте, ми вимушені були піти на це, бо спочатку ковід, потім війна, і нам потрібно соціалізувати дітей, підготувати їх повноцінно до школи. Буде така робота проводитися у дві зміни з 10 до 12 ранку і потім з 13 до 15 ранку. Дуже багато сьогодні тих дітей, тих батьків, які хочуть, щоб діти так навчалися. І вже за цей час, невеликий час, коли ми зробили таку об'яву, записалися до такого, знаєте, метросадочка. 400 дітей, це 15% від усіх першокласників, які у майбутньому пойдуть до школи в Харкові. Ми будуємо підземну школу. Це справжня школа, яка розрахована на 400 учнів, 450 учнів в одну зміну, тобто в дві зміни будуть навчатися 900 учнів. Там облаштовано усі класи. І це насправді справжня школа, але вона буде знаходитись під землею, і там будуть усі міри безпеки, які можливо по, знаєте, по тим новітнім нормативним документам, які у нас сьогодні є. Що стосується будівництва, то такими швидкими темпами ми це все будуємо, незважаючи на погодні умови. Я дуже вдячний нашим будівельним компаніям, які працюють, незважаючи на всі погодні умови, які є сьогодні. Ми будемо будувати у всіх 9 районах міста Харкова такі підземні школи. Ми вимушені робити це бо безпечні умови для наших діточок, безпечні умови для наших школярів – це головне завдання, яке є. Тому будемо навчати наших дітей у підземних школах. На жаль, поки що йде війна. Будемо навчати наших дітей у метрошколі, на жаль, поки йде війна. Але ми теж готуємо і наші, знаєте, наземні справжні школи, ми ремонтуємо їх. У нас є дуже такі потужні проекти щодо відбудови наших шкіл. Нагадаю вам, що, на жаль, 50% шкіл та дитячих садків, на жаль, російський агресор розтрощив у нас у Харкові. Коли ми будували наші метрошколи на станціях метрополітену, нагадаю вам, що задіяно 7 станцій метрополітену. І хочу сказати, що ми побудували таким чином, що там є шумоізоляція, там є рекуперація воздухообміну, там є освітлення, яке відповідає всім нормативним документам. Тому ми дуже серйозно підходили до цієї проблематики. І сьогодні все функціонує, і ні школяри не відволікаються, ні вчителі не відволікаються, коли проходять потяги. Просто ми зараз знаходимося на станції метрополітену, а школа, вона розташована трошечки вище.
Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, Проклинаю я тебе, війна, я не хочу у людей стріляти.
Це Харків, і саме так діти сприймають ту реальність, в якій живуть мільйони. В День Збройних сил України у Харкові на станції метро саме з назвою «Перемога» подякували українським захисникам, які ось вже 650 днів боронять державу від російського окупанта. Серед сучасних військових багато добровольців, цивільних і жінок. Кажуть, вони не змогли залишитись в тилу, а стали на захист держави.
Потрібна була допомога, викликали. Було б багато поранених і треба було виходити, працювати, щоб допомагати. Дуже важко, дуже.
Що було?
Бачити, як вони страждають, як тут ми тримаємось, стараємось. От я дивлюсь на них і мені хочеться їм допомагати.
Хлопці, ті, що справді день у день знаходяться в окопах, ризикують своїм життям. Якщо я офіцер середньої ланки, то саме все тримається насправді на звичайних солдатах, і саме вони пишуть історію. Звичайно, хотілося, щоб про хлопців завжди, про загиблих пам'ятали, звичайно, поважали тих, хто живі, і щоб історію не перекручували, дійсно люди розуміли в подальшому, наші діти, внуки, правнуки, дай Бог, розуміли, що хлопці боролися за свободу, за життя своє, рідних, найближчих людей, взагалі за самостійну незалежну державу.
У Харкові всіх полеглих за Україну вшанували хвилиною мовчання. В свою чергу міський голова подякував українським захисникам за те, що вони втримали Харків і не дозволили російському ворогу його захопити.
Шановні захисники, я хочу привітати вас зі святом і хочу перш за все подякувати. Подякувати кожному з вас за те, що ви виборюєте нашу перемогу, за те, що ви відстояли наше славетне місто, місто Герой Харків. І сьогодні так, дуже важко, але я впевнений, що незважаючи на всі виклики, ми переможемо. І будемо все робити, щоб перемогти, бо іншого нема. Сьогодні ви відстоюєте нашу Україну, наше право на життя, І те, що Харків сьогодні живе, те, що Харків сьогодні працює, те, що у наших харків'ян в жилих будинках є опалення, є водопостачання, що курсує громадський транспорт, це перш за все завдяки вам. Дякую вам, низький уклін вам. Ми з вами сьогодні зібрались на 30-й станції, яку ми колись відкривали, метрополітен, з назвою «Перемога». Я вірю в нашу перемогу. Дякую вам. Слава Україні!
Я думаю, що жоден з моїх побратимів, поки він в строю, він не зрадить батьківщину, він не зрадить присязі військовій, бо це все-таки присягу дають один раз. Звичайно, всі мріють про закінчення війни, але ще поки його чекати рано. На жаль, поки більшість чоловічого населення не зрозуміє, що пора все-таки брати до рук зброю і допомагати, бо ми ж теж не вічні. Більшість з нас просто воює з першого дня повномасштабної, хтось взагалі з початку АТО воює, тому хлопці втомлюються, да, нам дають відпочити, але тобто хлопців потрібно міняти.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харків. Новини.
Це один із дитячих садочків Харкова, розташований в Великій Данилівці. Він з перших днів війни став волонтерським осередком. Саморобні окопні свічки, маскувальні сітки, обереги, в'язані теплі шкарпетки та рукавиці, продукти харчування, домашнє печиво та смаколики – все це для захисників України з любов'ю та вірою у перемогу виготовляється тут дбайливими руками освітян Харкова. До великої справи долучились всі охочі – вчителі, батьки, місцеві мешканці, старшокласники.
Допомагають дуже багато людей. Це мешканці Великої Данилівки, це мешканці міста взагалі, це люди, які знаходяться за кордоном у різних містах України. Всі, хто бачить, що в нас є і працює така підтримка для захисників, вони всі намагаються нам допомогти, залучитися до нашої допомоги військовим і передають все більше і більше допомоги. Я навіть не можу перелічити, наскільки багато всього було зроблено, скільки всього було передано до хлопців у такі найгірші, мабуть, місця, в яких зараз знаходяться хлопці. Це і свічки, і це і сіточки, і продукти харчування. Це і допомога не лише хлопцям, а і у шпиталі. Люди всі, чи можуть допомогти, і якщо є запити, ми намагаємося це все знайти і передати нашим захисникам.
Підрахувати у цифрах все те, що виготовили та передали військовим за час супротиву, говорить керівник закладу, дуже складно. Це близько 2000 окопних свічок, 3000 квадратних метрів сіток.
Різного кольору вже наплетені і передані нашим бійцям. Оберегів дуже багато, дуже багато діточок, які хочуть передати своє серце нашим захисникам від серця з миром, і щоб він ці обереги їх оберігали.
А от про данилівські пиріжки по-харківськи серед військових вже навіть легенди ширяться.
Мешканці Великої Данилівки приносять нам продукти харчування, а потім дівчата випікають їх вдома. Ці смаколики дуже полюбляють хлопці, і вони їх чекають.
Почалась життя велика волонтерська робота, розповідає керівник садочку, 24 лютого.
Ми не змогли стояти осторонь і почали виготовляти окопні свічки. Нам стали допомагати люди, приносити картон, банки жестяні. Потім це був і парафін, і віск.
Щодня кипить робота. Плетуть, майструють, випікають, збирають. Все для потреби бійців з передової. І так буде, кажуть, до перемоги. А ось це вже інший садочок Харкова в Основ'янському районі. Тут теж з перших днів війни збираються всі, хто хоче і може докласти і свою посильну частку в велику загальну справу.
Ми знаємо всі потреби, які є у наших захисників. Спочатку ми розпочали плести маскувальні сітки. Працювали щодня в дві зміни – зранку і до вечора. Під час оцих плетіння сіток наші вихователі співали українські пісні. Вони якось піднімали настрій собі і своїм колегам.
Сітки передавали волонтерам. В кожній такій сітці, говорять педагоги, був вкладений оберіг. Лялька-мотанка, янголятко чи сердечко та листи від маленьких харків'ян з побажаннями для наших захисників.
Наші дітки і батьки приймають дуже активну участь у допомозі військовим. Також багато оберегів виготовили наші вихователі не тільки для сіток, але й ми передавали на передову нашими волонтерами.
Також працівники цього закладу організували збір необхідного матеріалу для виготовлення окопних свічок та грошей на придбання дронів, а також домашні смаколики, закрутки, засоби особистої гігієни, ліки – все це передається на передову.
Зараз є потреба у військових в ковдрах, теплих ковдрах. Ми об'явили збір теплих ковдр і вже ось 10 ковдр принесли і будемо продовжувати далі. Оберегів ми за весь цей час виготовили десь 1000. Ось тільки 100 оберегів ми будемо передавати на тій неділі з гуманітарної допомоги, яку ми зараз організували, зібрали кошти і будемо закупляти. Сіток ми кожен день платимо 2-3. Всього сіток в місяць 40. Ось за цю неділю ми вже сплели тільки 12 сіток. Ось ви побачите, вони в нас лежать зараз. І ми відправимо десь вівторок, наші волонтери відправляють і в Куп'янський напрям, і в Бахмутський напрям. Кожна мотанка, яку роблять наші вихователі, робиться з любов'ю і для перемоги наших захисників.
Є тут і оригінальні, унікальні пристрої, які виробляють харківські освітяни.
Ми зараз розпочали нову акцію, виготовляємо розпалювачі для військових, для окопів.
Ось така свічка-розпалювач, пояснюють майстрині, горить приблизно 8 хвилин, але цього часу вистачає, щоб щось швиденько підігріти чи просто зігріти руки.
Також ми ще готуємо сувеніри, рукавички, листівка, рукавичка і будемо обігрівачі, маленькі обігрівачі. Заказали вже 25 штук обігрівачів, які передамо на передову військовим.
І така волонтерська робота проводиться в кожному освітньому закладі міста. Педагоги разом з харків'янами роблять все, щоб наблизити таку жадану перемогу. Яна Біляєва, Олег Синицький, Олексій Старенков, Світлана Бреус, Харків новини.
У Харкові на 6 станціях метрополітену запрацювала ілюмінація. На станції «Університет» розташована новорічна ялинка. Інші яскраві декорації прикрашають станції «Холодна гора», «Південний вокзал», «Центральний ринок» та «Наукова». А будиночок Святого Миколая працює на станції «Історичний музей». Там є спеціальна поштова скринька, яка приймає листи від всіх бажаючих. Оздоблювали локацію працівники Центрального парку. Кажуть, намагалися створити особливий затишок.
Окрім прикрас, які у нас були, ще ми, аби додати затишку і такого відчуття бабусиного будиночку, де повитягали свої домашні якісь там прикраси, якісь елементи декору домашні. Ну, наприклад, хтось притягнув великий-великий палас, ташкентський ще, в такому старому стилі, поклали його перед будиночком, там всередині повісили оці вовняні чобітки під подарунки. Одним словом, аби затишок створити такий домашній.
До того ж, кажуть, у парку до Різдва 25 грудня планують зробити новорічною ще одну станцію – індустріальна. Оздоблять колони ілюмінацією та прикрасять фоє. Тож цього року, на відміну від минулого, кількість прикрашених станцій підземки збільшилась практично у два рази.
Матимемо 7 станцій цього року, прикрашених новорічними ялинковими прикрасами з центрального парку. Натомість минулого року в нас було прикрашено 4 станції.
На кожній із прикрашених станцій можна як знайти фотозону, так і просто помилуватись ілюмінацією. У парку кажуть, харків'яни більшість прикрас впізнають одразу. Все із улюбленого всіма центрального парку, тож купляти нічого не довелося.
Цього року ці додаткові станції, які ми оздобили, фактично повністю спустошили наші склади, де зберігалися ялинкові прикраси та прикраси новорічні алей центрального парку. Тобто все, що можна було вивезти, все, що було справне, не постраждало від прильотів, таке інше, ми вивезли на станції підземки і встановили. Тобто там можна буде побачити ті візерунки, ті орнаменти, той декор, який був на алеях, на розважальних майданчиках центрального парку до війни.
Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.